Аграрії в усі часи виконують одну з найважливіших функцій у суспільстві. Робота їхня пов'язана з важкою фізичною працею у складних умовах. Та вони не звикли жалітися на долю чи виправдовуватися, особливо сьогодні. Важко уявити професію, яка б найбільше підходила до рубрики «Гордість року». Тому наступний сюжет про аграріїв. Зокрема, про підприємство, яке докладає максимум зусиль, щоб утримати наш тил.
ТОВ ен ве еф «Урожай» – одне з найбільших аграрних підприємств Черкащини. Тут працюють справжні професіонали і щирі українці. Нинішній рік був непростим для підприємства, та аграрії не вважають, що це достатнє виправдання для зменшення обсягів виробництва, адже їм не звикати до змін як у природі, так і в державі. Як завжди, просто шукають інші шляхи отримати результат.
Змінюємо, відповідно, структуру посівних площ, тому що реалізації кукурудзи нема. Ми раніше основний були експортер на Китай кукурудзи. Ми думали, що якось ситуація зміниться, надіялися, зараз бачимо, що йде перевиробництво. Тому вже є певні напрацювання, ми готуємося до наступного року, але ще поки що в пошуках, бо є бачення і цукровий буряк, і інші нішеві культури. Тобто підстраюємося під кон'юнктуру ринку. Проблеми з реалізацією, проблеми із Польщею, з кордоном. Ви зараз бачите, що відбувається. Відкрили кордон, знову закрили. Аграріям тяжко. Але я не бачив жодного аграрія, який би сказав, все, я здаюся. Нема, тому що ми українці, українці не здаються.
дві тисячі двадцять третій рік був надзвичайно складним, але урожаївці стали ще сильніші і дружніші, навчилися працювати в умовах військового часу та ракетних обстрілів енергетичної інфраструктури. Крім коригування сівозміни, посилюють увагу тваринництву, адже для того, щоб тил був міцним, потрібно не лише зерно, а й м'ясо та молоко. Для аграріїв це додаткова можливість вистояти.
двадцять третій рік, одне, що не змінилося, що не закінчилася війна. Змін пройшло дуже багато. Якщо про всі говорити, то це займе багато ефірного часу. Тому ми працювали, ми продаємо нашу продукцію дешево, ми продаємо її дуже тяжко, тому що не працюють зернові коридори. Але ми виживаємо, не просто виживаємо, ми платимо заробітні плати. У нас в урожаї піднялася заробітна плата на десять відсотків. Ця заробітна плата піднялася по всьому ем ха пе.
Війна дала поштовх, щоб на повну силу розкрити ще одну сферу діяльності ен ве еф «Урожай» – соціальна підтримка людей, які постраждали від військових дій. На підприємстві дбають про родини військових та переселенців, організовують заходи для дітей та допомагають дорослим. Адже добре розуміють, найголовніше, що нині є в країні – це її люди.
Ми більше думаємо про дітей, набагато більше почали думати про їх оздоровлення. Ми пішли безпосередньо, ми це «Урожай» і ем ха пе, ми пішли в реабілітацію наших військових і не тільки наших пайовиків, не тільки наших працівників, а людей, які причетні взагалі, які приходять до нас, люди, які причетні до тих населених пунктів, де ми знаходимося.
Новий рік – це завжди непоганий привід переосмислити зроблене та продумати наступний шлях. Так вважають і урожаївці. На підприємстві роблять все для того, щоб наблизити перемогу і втілити в життя мрії мільйонів українців.
Хотів би привітати всіх українців, всіх черкащан зі святами. Знаєте, раніше ми один одному бажали веселих свят, да? А зараз я бажаю нам усім витримки, я бажаю нам саме головне не зачерствіти в душі. Ми маємо той вогник, який в нас є в українців. У нас є дуже велика жага, дуже великий вогник до волі. Ми дуже волелюбний народ. От я бажаю нам всім українцям залишатися, не дивлячись на той гніт, який зараз є, ми дуже волелюбні люди. Ми один одного маємо ще більше любити, ми маємо проявляти один до одного в ці новорічні свята і взагалі проявляти один до одного більше поваги, говорити теплі слова у ці свята. І нам це повернеться сторицею. Ну і зрозуміло, щоб наступний рік ми наступні свята новорічні ми вже святкували на нашій вільній ненці Україні без цих клятих рашистів.